Учасники групи Novomedical Ужгород, вітаю вас! Всі ви слідкуєте за новинами і ви знаєте, що першого листопада компанія Novomedical відсвяткувала свій день народження, свій юбілей десятиріччя. Я також вас вітаю з цим святом, адже ви є частиною і сім'єю компанії, нашої компанії Novomedical. Ми підготували для вас дуже цікаву програму «Марафон здоров'я». Багатьох з вас приймало вже участь в марафоні. Марафон розпочинається десятого листопада, вже в цю п'ятницю. Буде тривати двадцять один день. Просто незабутні будуть дні. Адже, признаюсь чесно, скучила за вами страшенно, дуже хочу з кожним поспілкуватися, допомогти, розібратися. Можливо, залишились якісь питання. Можливо, потрібно прописати програму використання обладнання системи п'ять дев'яносто п'ять, адже питань дуже багато, що, за чим, коли і як потрібно використовувати. В цьому марафоні також буде залучено два експерта – це психолог і косметолог. Тому обов'язково долучайтеся до нашого марафону. Під цим відео ви можете поставити плюсик і доєднатися до нашого марафону. Звичайно, я буду вашим куратором, я буду вас супроводжувати всі двадцять один день. Ми з вами разом пробіжимо цей марафон. Мені поможе мій маленький помічник. Ми будемо разом з вами бігти. Тому долучайтеся, беріть з собою своїх рідних, знайомих. Я буду рада бачити кожного і привести кожного до результату. До зустрічі!